Я вас вітаю на своєму каналі, і це у нас анонс акції сім днів в магазині А Т Б з десятого по шістнадцяте квітня, або, як я ще називаю, промгрупа товари для дому. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки, які ставите особисто мені. Величезне вам спасибі. В А Т Б можна придбати різні форми для випікання пасок паперові, пакування з п'яти штук сорок п'ять гривень. Глазур білкова кольорова сімдесят п'ять грамів, ціна п'ятнадцять гривень, заокруглюю копійки до більшого. Посипка кондитерська перламутрова, рисові кульки вісімнадцять гривень. Посипка перламутрова весняна мрія вісімдесят грамів шістдесят гривень. Набір великодні квіти, ціна сорок гривень за набір. Набір пасхальний, святкова паска тридцять гривень. Посипка кондитерська фігурна зі смаком маршмеллоу шістдесят грамів, ціна сімдесят гривень. Набір великодній, прикраса до великоднього столу сто шістдесят дев'ять гривень. Тарілка пасхальна, діаметр двадцять чотири сантиметри, тридцять дві гривні. Каструля емальована із кришкою на чотири з половиною літри, ціна зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Кружка емальована, об'єм літр, сто сорок дев'ять гривень. Ємність люмінарк скляна з пластиковою кришкою на літр двісті, сто шістдесят дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Набір боксів пластикових із кришкою на літр шістсот, три та п'ять літрів сто сімдесят дев'ять гривень. Склянка майже на чотириста мілілітрів, ціна за одну штуку п'ятдесят гривень. Тарілка прямокутна зі знижкою сімдесят три гривні. Салатник керамічний на вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів сто дев'ять гривень. Тарілка керамічна, діаметр двадцять шість і шість сантиметрів сто сорок дев'ять. Салатник керамічний на сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість гривень. Чашка із подвійними стінками на чотириста сімдесят мілілітрів зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Чашка керамічна на триста мілілітрів для малечі. Ціна зі знижкою сто гривень. Банка скляна з кришкою та зі стрічкою, об'єм літр дев'яносто гривень. Комплект постільної білизни двоспальний. Ціна зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень.
Також можна придбати рушники махрові розмір п'ятдесят на дев'яносто за ціною сто гривень, кольори в асортименті. Подушка декоративна розмір сорок на сорок двісті двадцять дев'ять гривень. Ваза пластикова для ґрунту сорок гривень. Свічка лампадка скляна з кришкою сорок гривень. Свічка лампадка скляна з кришкою трішки більше за розміром п'ятдесят п'ять гривень. Корм для тварин для дорослих собак вісім кілограмів вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Корм сухий для стерилізованих котів півтора кілограми за ціною двісті дев'яносто дев'ять. Ласощі, м'ясні палички для собак та цуценят сто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Ласощі для котів п'ять штук шістдесят гривень. Корм мяу для дорослих котів два кілограми, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Олія ефірна десять мілілітрів, як зазвичай завжди вона в АТБ, за ціною сорок гривень. Крем Сила Карпат сто мілілітрів, ціна тридцять гривень. А дзеркало двостороннє є прямокутне та є кругле, з одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче. Ціна дев'яносто гривень. Капці жіночі пляжні сто сорок дев'ять. Капці чоловічі пляжні зі змінною устилкою триста сорок дев'ять гривень. Емаль універсальна на чотириста мілілітрів в асортименті сімдесят п'ять гривень зі знижкою. Монокуляр телескоп двісті дев'яносто дев'ять. Стілець для рибалки розкладний двісті двадцять дев'ять гривень. Шуруповерт акумуляторний дві швидкості сімсот сімдесят дев'ять гривень. Шатер складний по ціні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Книга серії Казкова мозаїка вісімдесят п'ять гривень. Книга серії сто одна забавка вісімдесят п'ять гривень.
Книга серії Майнкрафт двісті двадцять п'ять. Книга Розвивальні наліпки для малечі двадцять чотири гривні. Іграшка антистрес Лол сімдесят п'ять. Іграшка Монстр Крутий заміс сто двадцять дев'ять гривень. Фігурка Моджі Попс тридцять гривень. Іграшка машинка позашляховик триста двадцять дев'ять гривень. Іграшка машинка тягнучка сто дев'ятнадцять гривень. Набір з міні-м'ячем двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Іграшка дитяча, мотоцикл із звірятами, інерційна, ціна вісімдесят гривень. Набір для творчості розфарбуй гіпсову фігурку, фарби та пензлик входить до набору п'ятдесят п'ять гривень. Тимчасове татуювання для тіла п'ятнадцять гривень. Іграшка брелок звірята м'який сто сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча антистрес, що світиться сорок гривень. Іграшка дитяча домашні улюбленці в асортименті шістдесят дві гривні за одиницю. Набір іграшковий, спортивна транспортна команда сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір шести машинок. Іграшка дитяча гонча машинка сорок гривень. Це були акції в АТБ сім днів. Анонс з десятого по шістнадцяте квітня. Дякую дуже за ваші вподобайки і за коментарі. Зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!